Ну, значить так, зустрічаються три подруги в Римі, приїхали відпочивати в Італію, все красиво, поселилися в готель. Вранці одна з них приходить до двох і каже: дівчата, ми сьогодні будемо снідати в румунському ресторані. Ті покрутили пальцем у виска, каже, в якому румунському ресторані? Ми з тобою в Римі, в Італії. Вона каже, дивіться, там он написано «Ресторан Терамана». Хе, хороший анекдот. Поїхали. Будемо говорити про Румунію і вибори в Румунії, вибори президента, власне. Мені, знаєте, ну, мені зрозуміло, чому вся увага приділена там подіям в Штатах, Трамп, Макрон, ну, такі великі країни, там, які впливають на, не знаю, там, геополітику. Але нас, українців, завжди мало цікавило те, що відбувається у нас на кордонах. Хто з вас що знає про Румунію, хто багато, ну там, окей, Чернівецька область, вочевидь, що знає про Румунію, у кожного другого паспорт є. Але, ну, якщо брати загалом, ми взагалі нічого не знаємо про своїх сусідів, на жаль. І цей проект «Експлейнер», на який треба підписатися, поставити вподобайку, значить, подвійний дзвіночок, тоді приходять сповіщення про вихід відео на цьому каналі, якраз для того, щоб пояснювати, наскільки важливо спілкуватися з сусідами і знати про події, які відбуваються у наших сусідів, в країнах, які оточують Україну. Тим більше, як ви знаєте, головний кордон у нас проходить з двома. Тому дуже важливо знати, що відбувається з європейського боку. І чому ще важливо говорити про Румунію? По-перше, Румунія, от вона, знаєте, вона не так часто фігурує там, як країни Балтії, Польща, Чехія, які допомагають, мільйон снарядів. Вони просто роблять свою справу. По-перше, румуни нам передали купу радянських зразків зброї, які були у них на складах і ще залишалися в румунській армії. Там, починаючи з кулеметів, БТРів, і там є абсолютно детективна історія про танки Т-72 і МіГ-29. Навіть військові аналітики губляться в тому, чи передавала їх нам Румунія чи ні. І є дві версії: або їй не було що передавати, або, ну, вона не передавала танк Т-72, просто в одному вагоні башня поїхала, в іншому трак. І МіГ-29, кажуть, теж не передавала. Ну, там, ну, як запчастини були такі речі, як там літак був, ой, літак, крило було там, да, відправлено, або шасі, або щось ще. Коротше, це тайна покрита мраком, колись дізнаємося. Але ще один факт, чому треба знати про Румунію: там розташована авіабаза, де навчають наших пілотів на F-16, і взагалі-то ця авіабаза має стати найбільшою авіабазою НАТО в країнах Європи. На секундочку. І історія, яка мені сподобалася найбільше про Румунію, це коли польські фермери блокували кордон і Ми не могли постачати зерно суходолом. Румуни подивилися на все це і почали будувати такий собі автобан, який назвали Молдовська автомагістраль в обхід Польщі. Ну і про порти, я думаю, ви самі знаєте, які допомагали розблоковувати цей зерновий коридор, і тому ми сьогодні говоримо про Румунію. Отже, президентські вибори стали важливою політичною подією, і я думаю, що на неї звернула увагу не тільки національна аудиторія, ну, що цілком зрозуміло, а й міжнародна спільнота, тому що їх результати, от про які ми будемо говорити, які вже скасовані Конституційним судом, але ну, вони доволі цікаві в сучасних політичних технологіях просування, ну, продукту, да, назвемо Келіна Джорджеску продукту. Там Георгеску говорять, я його буду називати Джорджеску. Хто знає, як правильно, можете потім написати в коментарях, які ми читаємо, і можете нас виправляти. Ми не найрозумніші люди на цій планеті. Перший тур відбувається в листопаді 2024 року. Протягом виборчої кампанії було багато напруги та конкуренції. Однак результат першого туру став несподіваним. У нас, в принципі, є коротке відео про ці результати. Можете подивитись його також після цього аналітичного матеріалу. Результат став несподіваним. Ультраправий популіст Калін Джеорджеску, який навіть не має своєї партії, у нього нема політичної програми, здобуває перемогу, здивувавши багатьох. Як я вже казав, не тільки в самій Румунії, але й за кордоном. На другому місці опинилася проєвропейська кандидатка Елена Ласконі, яка мала змагатися з Джорджеску. Так, це я буду заговорюватися постійно в другому турі виборів. Однак після оцього шокуючого рішення Конституційного суду результати першого туру були анульовані. Хто такий Калін Джеорджеску? Ультраправий популіст, який, як з'ясувалось, здобув значну підтримку завдяки агресивній виборчій кампанії в соціальних мережах. Джорджеску виступає за політику, що включає припинення підтримки України, що викликало занепокоєння серед західних партнерів Румунії. Його зв'язки з Росією і провокативні антиукраїнські заяви роблять його фігурою, ну, одіозною на міжнародному рівні, і розбір про нього, як я вже казав, є на нашому сайті, можете подивитися. Дядя дуже цікавий, чіпи в напоях, антивакцинатор, як завжди, ковіда не існує, ну і решта якоїсь дічі, яку він відкрито ніс в багаточисельних інтерв'ю.
Елена Ласконі, проєвропейська політикиня, яка стала головною конкуренткою Джорджеску у першому турі, її програма орієнтована на зміцнення європейських та міжнародних зв'язків Румунії. Келін Джорджеску став однією з найсуперечливіших фігур виборчої кампанії. Його політика має, як я вже казав, проросійський характер. Його пропозиції щодо припинення допомоги Україні та закриття румунських портів для експорту українського зерна стали, ну, серйозним таким тригером для міжнародних партнерів. Джорджеску відомий своїми антиукраїнськими заявами. Це викликало негативну реакцію з боку Києва і союзників Румунії. Однак от перемагає в першому турі на виборах, що для всіх стало несподіванкою, зокрема через те, що виборці, орієнтовані на європейські цінності, не очікували такої підтримки ультраправого популіста. Його успіх можна пояснити ефективною кампанією в соціальних мережах, зокрема в Tik Tok, де його відео набували популярності через алгоритми соцмереж, що підвищувало їх охоплення. У мене, коли мій молодший Ярослав вчився в школі, здається, в третьому класі, він у мене з телефона видалив Tik Tok і сказав: "Тато, у нас дівчата дивляться, там таке показують, воно тобі не треба". Так що от робіть висновки, так би мовити. 6 грудня, значить, Конституційний суд Румунії скасовує результати першого туру президентських виборів і причому називає причини. Да? Причини такі, що виявили серйозні маніпуляції у виборчому процесі. Вища рада національної оборони Румунії розсекретила документи, пов'язані з передвиборчою кампанією кандидата в президенти. Говоримо про Джорджеску, звісно, який здобуває перемогу. Причому дуже дивно здобуває, тому що соцопитування показували його підтримку там щось в районі 5%. Він не входив навіть в четвірку перших кандидатів, і тут трах-бабах, вибори, перше місце більше 22%. Згідно з оприлюдненими даними, Tik Tok повідомляє румунську владу про виявлення мережі акаунтів, пов'язаних з російськими державними ЗМІ «Спутник». Хто би міг подумати, любі друзі, ці акаунти орієнтувались на користувачів в Румунії та Молдові. З розслідування, яке опублікувала румунська служба Радіо Свобода, з'ясувалося, що Джорджеску в першому турі підтримували десятки тисяч облікових записів на Tik Tok.
Завдяки агресивній кампанії, що використовувала алгоритми соцмереж, йому вдалося різко підвищити свою популярність. Активна фаза кампанії почалася приблизно за 2 тижні до дня голосування. І я бачив інтерв'ю, от коли, ну, румунське суспільство шоковане, почали питати людей, за кого ви голосували. Одна тітка каже: "Ну, я про нього дізналася 2 тижні тому, він щось говорить, мені сподобалося, що він говорить, а до цього я про нього нічого не знала". Ну, от вам і будь ласка. Джорджеску офіційно декларував нульові витрати на кампанію. Розслідування показало, що один з облікових записів на Tik Tok, там він називається BOGPR, неважливо, належить румунському громадянину Богдану Пешеру, який фінансував кампанію на суму понад 1 мільйон євро. Tik Tok підтвердив, що за період з 24 жовтня до 24 листопада було витрачено 381 тисячу доларів на просування Джорджеску серед користувачів. Користувачі отримували винагороди через платформу FameUp і південно-африканську компанію FA Agency, яка пропонувала 1000 євро за поширення відео. Плакати з зображенням Володимира Путіна та Джорджеску стали символів протестів у румунській столиці після результатів першого туру виборів 25 листопада. Наступного дня після виборів румунська служба Радіо Свободи звертає увагу на різке зростання підписників Джорджеску на Tik Tok, хоча за декілька тижнів до виборів ці користувачі навіть не згадували його. Крім того, спецслужби зазначили, що Румунія стає ціллю російських гібридних операцій, включаючи кібератаки та витоки інформації. У російських політичних ток-шоу активно обговорювалась можливість посилення проросійських сил у румунському парламенті, підтримка яких, за прогнозами, могла становити понад 30%. Румунська служба зовнішньої розвідки в розсекреченому документі підтвердила, що країна стала об'єктом гібридних дій Росії, зокрема кібератак і витоків даних. Ну, от така от новина. Наразі вибори відновлюються, і процес починається наново з реєстрацією кандидатів. Оскільки соціологія показала, що Джорджеску має великі шанси вийти у другий тур, його опоненти з проєвропейських партій, ну, можуть об'єднатися, щоб висунути єдиного кандидата для боротьби із ним. Вибори можуть стати, в принципі, знаєте, великим тестом не тільки для політичної стабільності Румунії, та й взагалі майбутнього співробітництва цієї країни з країнами ЄС та НАТО. Для України, вочевидь, найкращим кандидатом для покращення співпраці з цією країною є Елена Ласконі. Її проєвропейська орієнтація та підтримка України є важливими для розвитку там позитивних відносин між двома країнами, співробітництва і все таке решта. Ну і, звісно, військова і економічна підтримка зараз для нас важливі. Ласконі неодноразово заявляла про необхідність підтримувати Україну в її боротьбі проти Росії, що робить її більш вигідною для нашої країни кандидаткою. Але цікаво, що, друзі, що Ласконі заявила, що скасування результатів першого туру виборів президента Румунії – це момент, коли румунська держава розтоптала демократію. Вона вкрай незадоволена рішенням Конституційного суду, каже, Бог, правда, румунський народ і закон переможуть, але ви руйнуєте економіку, знищуєте демократію, ви ведете країну до анархії, ми повинні були продовжувати голосування, і ми повинні були поважати волю румунського народу, сказала Ласконі. Кандидатка висловила впевненість, що перемогла по другому турі виборів цієї неділі 8 грудня, і рішуче засудила рішення Конституційного суду. Є причина такої її реакції, і ви можете її знайти в цифрах, тому що Елена Ласконі перемогла іншого кандидата Марселя Чіолану, який взагалі вважався фаворитом на цих президентських перегонах, а зайняв лише третє місце. Вона його перемогла з різницею 2180 голосів. Я там рахував це за підсумками там 99% підрахунку, можливо, плюс-мінус. Ну, ви розумієте, для країни, в якій 2 мільйони людей голосує за кандидата, понад 2 мільйони людей голосує за кандидата, який займає перше місце, 1 мільйон 771 тисяча 599 за Ласконі, 1 мільйон 769 тисяч 419 за Марселя Чіолану. Різниця 2180 голосів. Не факт, що в нових виборах Ласконі знову посяде друге місце, все може помінятися, ну це дійсно менше статистичної похибки. В принципі, цей огляд ми завершуємо. Вибори в Румунії, ну, продовжують залишатися в фокусі і під наглядом міжнародної спільноти, тим більше після такої історії з цим Джорджеску. Їх результат, ну, дійсно значно може вплинути на майбутнє країни, а також на відносини з європейськими країнами і передусім з Україною, що нас, звісно, найбільше цікавить, тому що, як ми вже говорили в відео про вибори в Молдові, ну, не хочеться мати ще одну лінію конфронтації, їх у нас і так забагато, і сподіваємося, що румунський народ вибере правильного кандидата, який буде нас влаштовувати. Ще раз нагадаю, друзі, про вподобайку, залишайте коментарі в описі під відео, тому що дивиться нас багато, а вподобайок не так багато. Будьте з нами, Експлейнер, Олександр Чиж з вами на зв'язку були. Па-па.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.